Привіт, друзі! З вами Артем. Сьогодні ми будемо перевіряти, чи працює нітро під водою. Погнали! Для цього нам треба взяти Рено. Але е, якщо ви не дивилися моє перше відео, то ви не будете знати, зачем нам це Рено потрібно. Але хто не дивився моє перше відео, відео, то я вам розкажу. Ми беремо Рено для того, щоб нам, щоб ми могли відкрити у ній е, двері, розігнатися більше п'ятдесяти кілометрів в час і випрыгнути з неї. А це Рено собі полетить під воду. Все, давайте. Більше п'ятдесяти кілометрів в час набираємо. Все, ми випригаємо. Наша Рено собі поїхала, не знаю, ну, у воду. Вона кудись там якесь місце собі заїхала. А ви е, так само, хто не дивився е, моє перше відео, то не буде знати, е, зачем нам ця Toyota Prado. Але я вам розкажу, зачем. Ця, цю Toyota Prado нам треба було взяти для того, щоб ми заїхали дуже акуратно в воду, напів затопили у ньому дах. Чуть-чуть, ой, я фари случайно включив. І, і чуть-чуть нам треба, отако легосінько. Нам прям те, треба акура, акуратно прям. Вот, отак, отак. Я вже все, отак, ще чуть-чуть. Все. І ми от тепер вже можемо виходити з машини. Все, виходимо. Все, як бачите, ми вже під водою. Тепер ми собі йдемо робити наші діла і перевіряти, чи працює у нас нітро у воді, чи не працює. Давайте ми вже це і провіримо, чи у нас працює нітро. Мені самому інтересно, я не пробував. Вона ще Рено тут е, сидить собі, димить. Кстати, мені ще подобався такий баг, що, типа, як вона сюди приїхала, то стрілка там на оборотах, вот як стрілки зараз стоять. Ну все. Ой, я ж третю включив. Все, провіряємо. Отак. Нітро. От ви ж під водою не працює нітро. Вот, реально, під водою не працює нітро. Давайте поїдемо зараз до одного місця і там подивимося, чи нітро буде працювати. Я думаю, що ні. Реально не працює нітро. Вот, я нажимаю і не працює нітро.
Реально. Зараз поїдемо до острова і подивимося, чи там може буде отам працювати, бо тут зараз трохи горбіля. Є й того може не хоче працювати. І подивимося отам, чи нітро буде працювати в нас, чи не буде. Бо я сам толком не знаю, чи воно взагалі буде працювати. Вот. Ми проїдемо ці горбічки отут. От, можна вже майзарі отут десь спробувати. Чи працює? Давай, давайте отут. От, і тут навіть не працює. Ну, коротше, давайте доїдемо до нашого острова і подивимося, і подивимося, чи там хоч буде працювати. Я думаю, що ні. Але нам це треба перевірити. От. Вижити. Опа. А чия це машина? Дивіться. Бот заїхав. Бі... Ага. Ей, ботик. Реально, він заїхав сюди. Як він сюди заїхав? <laughs> Дивіться, прикол. Ну ладно, ми не будемо ще знімати його цілий ролик. Нам треба на, по наших ділах. Все, ботик, пока. Хм. Якийсь бот. Хм, як бот сюди попав? З помощью двоє машин? О, ж його нема. Все, давайте ми тут десь на рівні попробуємо це зробити. Ми ж доїжджаємо до нашого цього острова і отам ми провіримо. Давайте отуто. Ні, навіть отуто вже і не працює. От хоч отуто вже все рівне. О, ми провалилися під карту. Ой, тут все рівне. Вижити? От. Ну, воно не працює. Воно реально не працює. Тепер поїхали назад. А що це таке? Ладно, не важно. Поїхали назад. Тепер на сушу і подивимося на суші. Чи ми зможемо включити нітро? Хм, потрачено. А що потрачено, я не знаю. Ну, якраз і ми на суші.
Вот ми на суші. Зараз вийдемо на дорогу і подивимося, чи ми можемо на дорозі включити. Ні, і ми навіть вже після води і на суші ми не можемо навіть включати, включати нітро. Вот, да, реально. Ми не можемо вже наше нітро включити. От, і видите, тут наше Прадо. І ми не можемо нітро включити вже. Хм, це реально прикольно, що ми вже нітро не можемо включити. І ми типа і провалилися і під карту. Ну і я не знаю, що це за так зробило. Ми були під водою, каталися і все ок. І утонули. Хм. Ми під карту якось просто упали, і я хотів виїхати з-під карти. І ми просто як виїжджали з-під карти, то просто там і був і бот, що саме смішне, що там бот якось заїхав. От, десь було на цьому місці. От, десь отут. Да, вот оцей бот. О, це вже другий бот. Бо е, то Honda була, це вже УАЗ. Вот, ви ж це вже УАЗ. Ей, ботик. Хм. От ви ж і назад навіть не буде робити. Я не знаю, з чим це зв'язано, але може це і бути, що у трубу зайшла вода і того не хоче, щоб е, нітро працювало. Хм, інтересно, інтересно, я так скажу. Ми ще можемо перевірити оцей міст, чи там бота нема. Бо це реально смішно, якщо б тут чи був бот. А ну, нема? Ні, нема. Хм. Це анекдот, що боти ще можуть і під водою кататися. Ну, так і поліцейські. У нас поліцейські трохи чи читері. У нас ліпше би це розробники пофіксили, що, що і поліцейські можуть і літати, і під карту, везде. Бо раз е, я дивився одне відео, що один е, типа блогер знімав, і, полі- е, і він заїхав типа на остров, і там е, поліцейські за ним гналися, і вони літали під островом, під карту. Вот. Ой. Ну і отак. Я м, думаю, що вже можна потихеньку наш відосик закінчувати. Лиш доїдемо до моєї вілли і будемо прощатися. І отакий сьогодні у нас вийшов відосик. Ой, круто, круто дуже. Оба.
Такий у нас сьогодні вийшов відосик. Кому сподобався, ставте лайк. Кому не сподобалося, все рівно ставте лайк. Бо я реально старався. Вот, про- провірити наше нітро. І як ви увиділи, то нітро м, під водою у нас не працює. Вот. І я не знаю, з чим це реально зв'язано. І вот так. Ну і ну і всім пока.